Рецепт Coca Cola винайшов фармацевт Джон Пембертон у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Цей оригінальний рецепт частково зберігся у його зошитах. Спочатку напій називався «французьке віно Кока», а після запровадження сухого закону став безалкогольним і отримав назву «Кока Кола». За історичними джерелами напій містив такі основні компоненти: екстракт листя коки, основний тонізуючий інгредієнт. Тоді це було законно, у напої справді був кокаїн, його прибрали тільки у тисяча дев'ятсот четвертому році. Екстракт горіхів коли – джерело кофеїну. Дає стимулюючий ефект, звідси слово «кока». Цукор – дуже багато цукру. Цитрична кислота або лимонна кислота для свіжого кислуватого смаку. Сироп кукурудзяний – це густий розчин глюкози з кукурудзяного крохмалю, який надає напою солодкості та щільної текстури. Карамель – натуральний барвник, отриманий нагріванням цукру, який надає кока-колі її характерний темно-коричневий колір і легкі підсмажені нотки. Ароматичний мерчандайз номер сім – основа смаку Кока-Коли. Це секретна суміш ефірних олій і спецій, яку Джон Пембертон вигадав у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, щоб надати напою унікальний аромат. Її склад понад сто тридцять років лишається найбільш охоронюваною комерційною таємницею у світі. Відомо лише, що до класичного складу входили апельсинова олія, лимонна олія, олія кориці, олія мускатного горіха, коріандр, неролі, олія з квітів помаранчу. Саме мерчандайз номер сім робить Кока-Колу неповторною. Навіть знаючи основні інгредієнти, повторити її смак практично неможливо. Газована вода додана випадково помічником, і так народився газований варіант. У першому варіанті тисяча вісімсот вісімдесят шостого року напій містив близько дев'яти міліграмів кокаїну на порцію. Назва «Кока-Кола» від двох головних інгредієнтів. Її запропонував бухгалтер Пембертона Френк Робінсон. Він же придумав і легендарний логотип, написавши його красивими завитками. Цей почерк використовується й сьогодні.